Чотири думки, які чуємо перед молитвою до Бога. Навіть маючи бажання помолитися, щось нас відштовхує. Ти недостойний. Можливо, не все було ідеально, особливо в останній час, і ти думаєш, що краще не робити цього. Молитва – це розмова з Богом. Навіть коли тобі важко, Він слухає. Митар, грішник, був вислуханий, а фарисей осуджений. Молитва нічого не змінює. Можливо, ти вже певний час молився і не отримав. Нічого не змінюється. Але саме час, коли потрібно бути настирливим, стійким, Бог чує молитву, і відповідь прийде, коли будеш готовий почути. Молись, не молись, і так Бог проявить, як бажає. Якби Бог так діяв, Він би не заохочував звертатися до нього у молитві. Божим дітям дана влада впливати на волю Бога, і твій голос з вірою може змінити багато чого. Моє прохання занадто велике, нема нічого неможливого для Бога. Якщо у серці твоєму Він заклав щось дуже важливе, то не дивно, що це тобі здається надвеликим. Пам'ятай, Бог твій люблячий батько.